Усім привіт! Сьогодні у нас 12 лютого 2024 року. Кого цікавлять бджоломаточки F0 з лісового ізольованого облітника та пакети, звертайтеся. Сьогодні я приїхав на другий точок, якраз така хороша погодка і бджоли інтенсивно тут облітуються. Вже давно я тут не був, десь біля, напевно, 2-3 тижнів я тут не був. Тому разом з вами зараз проконтролюємо ситуацію на пасіці. Подивимося, можливо, десь не вилітають. На тому точкові в мене втрат до сьогоднішнього дня не було. На цьому точкові всі не переглядав, тому нічого сказати не можу. Ось такий інтенсивний йде обліт у бджіл. Зараз ми подивимося до якихось сімейок, розберемо, тому що дуже цікаво, що тут. Тут в мене всі на сітчастих днищах, всі восьмирамкові, буквально тут от ППС вулики, там штук 10 їх, ну, ППС. Ось такий обльотик. Зараз ми привідкриємо цю, подивимося, що зверху. Випорожнення присутні на кришах. Ось така сімейка, вже всі вулички повністю забиті, як ви бачите, розтягнулись. Сьогодні у нас десь плюс 12, плюс 13. Подивимося сусідню, що у цій сімейці. Тут льоточок спереді. Ну, ось така, практично клуб розбігся, всі рамки займають. Було прохання від підписника зняти, що в ППСах як проходить зимівка. Літають вони, як на мене, погірше чомусь. Ну, і зверху зараз привідкриємо, подивимося, можливо, розберемо. Тобто час є на це. Зараз ось крайню привідкрию, подивлюся, що в ній. Сьогодні самий теплий день з усіх, безвітряний. Ну, ось так вони повністю розтягнулись, дивіться. Можливо, зараз ми цю і розберемо, подивимося по розплодах, що в них робиться. Ось так в мене закриті були сітки від синичок.
Так, зараз я піднастроюсь і подивимось. Ось продимів я їх. Хорошенько вони спустилися донизу. Сімейка 5 рамочок займає, зараз ми подивимося до неї. Розберемо ППС і розберемо дерев'яний для порівняння. Ось така кількість бджіл на заставній. Пролистаємо ці рамочки, подивимося, чи є розплід. Думаю, що є. Ось крайня рамочка. Кормів у них достатньо, переробляють медок, блистить в ячейках. Ось слідуюча рамочка. Така тут обсидка. Ну, медок ще присутній. Поки їм на деякий час вистачить. До кінця зими точно. Далі в мене є медові рамочки. Ось дивіться, печатний розплід є. Ось матка на цій рамочці. Ось дана маточка. Ну і печатний розплід. Ось слідуюча рамочка. На даній рамці розплоду я не бачу. Тут ззаді корма, тут виїли. Ну і крайня рамочка ось така. І куча бджіл на бічній стінці. Зараз вам покажу. Ось така кількість бджіл на бічній стінці. Зараз я цю сімейку складу і відкриємо ще, подивимося якусь на сітці. Ось так вони доволі непогано облітуються сьогодні. Так як я їх розібрав, ось в мене дві рамочки приніс, таких по кілограма 2, і зараз дві заміню в них, тому що в них маловато корму. Так я попав на цю сім'ю всіх, в принципі, кормів не то, що вистачає з головою, а в цих маловато, тому зараз підзаміню. Ось замінив я ці рамочки, тепер в них буде достатня кількість корму. Трушу на днище вулика, тому що сьогодні тепло. Вулик теплий, з цим ніяких питань не виникне. Покажу зараз вам ці рамочки, які замінив. Ось такі вони з одного боку.
Ну і ось з другого боку. Ну, тобто корму маловато. Ось слідуюча ще покажу з такою кількістю. Склав я цю сімейку, ось вона, і вирішив вам ще сусідню показати. Ось така сусідня сімейка. Ну і можна її, звичайно, розібрати для наглядності, подивитися, яка тут ситуація. Ну, давайте подивимося, що в цій. Що по кормам, чи відрізняється від тої. Така кількість бджіл на заставній. Перша рамочка, бачу, повномедна, по вазі кілограма ще 3 має. Ось дивіться, повністю повномедова, повністю. У тій сім'ї я по пам'яті почав споминати, а потім подивився у зошит. Оказується, що після того, як я сформував гніздо, в неї з'являвся розплід ще восени, тому вони так багато з'їли кормів. Тому що я став за це думати, думаю, по якій же ж причині. Тому що був осінню ще в ній розплід. Ось така кількість корму, кілограма 2,5. Ось слідуюча рамочка, дивіться, печатний розплід. З цієї сторони також печатний і все медок. Тобто проблем взагалі немає з медом. Слідуюча рамочка також ще відсотків 60 медку і розплід на ній. І також печатний. Тобто вдома там в себе в лежаках я не знаходив печатного розплоду, тільки матки почали сіятись, а в цих, тобто по крайній мірі в ППС, розплід вже є печатний. Ну і ось і крайня рамочка, кілограма 2 в ній. Ось така обсидка, бджола провисає. Ну і на бічній стінці доволі ще забагато бджіл. Так, зараз я дану сімейку складу і подивимося, що робиться в дерев'яних на сітчастих днищах. Так, подивимося вулик дерев'яний з дном сіткою. Дана сімейка на 6 рамках, хорошо їх обсижує.
Бджіл доволі багато, ось дивіться, яка кількість на заставній. Ну, я б сказав, дуже багато. Ну і будемо дивитися, що на рамочках. По кормах ось ця рамочка легка з якихось причин. Ось така кількість бджоли на ній. Провисає. Ось тут така кількість. Ось слідуюча рамочка. На ній кормів побільше. Ось така кількість бджоли. Розплоду поки що не бачу. Ось слідуюча рамочка. Світла. В ній розплоду немає. Корм є. Далі рамочка тяжка. Думаю, кілограма 2,5. Ось така. Тут обсидочка в них. З цієї сторони ось така. Ну, розплоду також поки не бачу. Слідуюча рамочка. Ось така, кормів вистачає. Так, ну і крайня будемо дивитись. Ось така. По розплоду тут не бачу, можливо, ще не почала сіяти, можливо, пропала матка, зараз пошукаю і тоді включусь. Ось знайшов я маточку. Ось вона тікає. Ось ця матка. Вона розгудована. Ось вона ховається. Тобто яєць ще не бачив, вона ще не почала сіяти.
Ще я додав тій сімейці рамочку з медком, одну забрав більш слабку, хоча там кормів ще вистачало, але так як розібрав, вирішив так зробити. Обльот сьогодні доволі непоганий, матки почали працювати. Ну, зараз ще вам привідкрию кришечку одної бджолосім'ї і подивимось. Цю покажу тільки зверху, одну-дві, тому що дуже довго їх розбирати. Ось така ситуація. Давайте ще якось подивимося. Тут начебто літають непогано. Ось така ситуація. 5 рамок хорошо обсижених. Все. Дякую всім за перегляд та до зустрічі.